Субота, двадцять п'яте листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Готуйте гаманці. У Дніпрі подорожчало пальне. На заправках значно змінилася ціна на автомобільний газ. Якщо на початку тижня він вартував тридцять п'ять гривень за літр, то наприкінці вже на півтори гривні дорожче. В чому причина, які прогнози економічних експертів і головне, чи варто чекати дефіциту пального у найближчі кілька місяців? Наша Тетяна Заєць розповість більше.
І скільки він коштує?
тридцать шесть пятьдесят, тридцать шесть сорок восемь.
На гривню більше, ніж учора. На одній з А З С міста водій демонструє чек із ціною на автомобільний газ. На заправці ж говорять, за тиждень ціна на цей вид пального зросла на три гривні.
Вижу, что цены повысились на него, очень сильно повысились. Но я на дизеле, поэтому дизель более-менее еще держится.
Мы не в силах повлиять на ситуацию, мы воспринимаем как есть.
Ще у серпні вартість автогазу складала трохи менше двадцяти чотирьох гривень. За майже три місяці ціна збільшилася на одинадцять гривень. Менеджери А З С не надто охочі до розмов, проте зізнаються, великого ажіотажу не спостерігають. Лише у ранкові та вечірні години, але це звичний пік споживання на заправках, палива поки вистачає.
Да, еще пока мы держимся.
Зростання цін на паливо частково пов'язане із страйком перевізників на українсько-польському кордоні. Однак дефіциту палива не буде. Аудитори говорять, змінюватиметься лише ціна.
Це просто інформаційний привід для того, щоб здорожчати.
Українська економіка є інформаційногенною, говорить аудитор Михайло Крапивко. Тому повідомлення про блокування українських фур на польському кордоні говорять про порушення логістики. А якщо так, то товари, які йдуть з-за кордону, в країні здорожчають хоча б на вартість простою автомобіля.
Таким чином, паливо у нас першими відреагували на цю подію. Хоча, якщо так розбиратися, ми не багато палива получаємо через польський кордон. У нас багато палива йде з Руми-, з Румунії. Там у нас з кордонами усе гаразд, все працює.
Страйк на кордоні не єдиний привід для здорожчання різних товарів, вважає Михайло Крапивко. Цей процес відбувається постійно. У червні, наприклад, оподаткування палива повернули на довоєнний рівень, тому й вартість зросла із сорока гривень за літр до майже шістдесяти, додає експерт.
Вчора була інформація про те, що страйкарі-перевізники Долучили, долучають до себе страйкарів-аграрників, які виступають проти імпорту, експорту з нашої сторони для них імпорту аграрної продукції з України в Польщу. Це може вплинути тільки на здешевшення продукції внутрі країни, тому що зовнішній ринок в якійсь мірі буде перекритий.
Чим закінчаться чергові страйки на кордоні, поки невідомо. Однак до нового року, прогнозує експерт, ціна на заправках може сягти позначки шістдесят п'ять гривень за літр. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вічно п'яний драгер. У Павлограді викрили поліцейських аферистів, які здирали з водіїв гроші просто на блокпості. Патрульні пропонували водіям пройти драг-тест, який попередньо підкрутили. Він завжди показував перевищення норми алкоголю. Уникнути ж адмінпротоколу ошукані керманичі могли за хабар. Одного з копів затримали на гарячому, коли він вимагав сімнадцять тисяч гривень. Під час обшуків у шахрая вилучили ще більше чотириста тисяч гривень та шість тисяч доларів С Ш А. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі встановлюється причетність інших поліцейських до афери. Уламок буквально розчавив легеню та пошкодив грудну клітину. Наступний сюжет про воїна, який зазнав тяжкого поранення на Донецькому напрямку. Поставити на ноги військового вдалося дніпровським медикам. Бійцю провели десять операцій. Попереду чекають наступні хірургічні втручання. Про незламність духу воїна та титанічну роботу лікарів дивіться далі.
Роблю вдох і по всьому. І чую, що, що видох не можу зробити. Я тут мацаю чик, рука в крові.
тридцятиоднорічний військовий Ігор розповідає про поранення, яке отримав на Авдіївському напрямку. Воїн переніс вже десять операцій.
Без обезболюючого я би з вами не говорив.
Його історія розпочалась ще у чотирнадцятому. Чоловік воював з часів АТО. Потім поїхав працювати за кордон. Понад сім років прожив у Польщі. Потім повернувся, коли розпочалась велика війна. У лютому дружина Ігоря ще й була при надії.
Вона вродила. Ще малому не було двох місяців, як я зібрався і поїхав. У чотирнадцятому мені сказали, подзвонили, сказали, що треба їхати так само. І тут, але тут вже вибір був свідомий за мною.
Воював на найгарячіших напрямках. Місяць тому під час бойового завдання зазнав тяжкого поранення. Уламки ворожого залізяча потрапили в грудну клітину. Аби стабілізувати стан воїна, лікарям довелось провести надскладні втручання.
У нього складна торакальна травма з пошкодженням як каркасу грудної клітки, так і органів грудної клітки, з розчавленням буквально легенів, однієї легені, часток легені, яку, одну з якої довелось видалити.
Зараз Ігора перевели у хірургічне відділення. Він досі під ретельним спостереженням лікарів. Попереду ще одна операція.
Розвинувся скид повітря по дренажам.
Тобто розвинулась нориця між бронхом, так, і зовнішньою поверхнею. Будемо намагатися заблокувати цю норицю через бронхи, так, встановити, встановити бронхоблокер і замінити, собственно, власне, пов'язку на грудній стінці.
З такими складними пораненнями бійців чимало. Часом лікарі роблять майже неможливе – рятують і реабілітують військових з найтяжчими випадками.
Кожний спеціаліст, який приходить на роботу, все можливе і неможливе включає для того, щоб людина, яка захищає батьківщину, обов'язково мала шанс вижити.
Тим часом Ігор готується до наступної операції, вірить в її успішність та дякує лікарям за врятоване життя.
Бувають моменти різні, так. Різні моменти в підрозділі, різні моменти при бойових виходах. Я не міг собі дозволити, аби мені руки опускалися.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Врятувала від трагедії курсантка університету внутрішніх справ не дала чоловіку вкоротити собі віку. Прямо у маршрутці перед очима у пасажирів він намагався порізати собі вени. Рятувати життя кинулася звичайна студентка. З безстрашною дівчиною поспілкувалася наша Анастасія Вільхова.
Люди дивляться, кров тече, людина сидить.
Звичайна поїздка у рейсовій маршрутці вмить перетворилася на криваву сцену з кіно. Студентка університету внутрішніх справ Крістіна їхала додому з занять. В сто сорок шостій маршрутці пасажири помітили, як один з чоловіків дістає лезо.
Він почав доставати лезо, вскривати вени. А ось інший чоловік почав кричати. Ну, тобто водія просив зупинити маршрутку.
Навіть не вагалась, дівчина миттю кинулась на порятунок. На поміч прийшов і викладач університету, який теж перебував у громадському транспорті.
Ми попросили його покласти лезо на підлогу, він це зробив. Ну, ми відштовхнули лезо, щоб він його не взяв далі. Ось, ну і все. Ну, він якось йшов на контакт, я не скажу, що він був агресивний. З самого початку нам водій надав аптечку, і ми дістали звідти жгут. Ну, жгут там був неякісний, ну, ну, непрофесійний, і нормально затягнути через куртку, через все ми не могли, але ми його наклали і вже потім почали зупиняти кровотечу шляхом прямого тиску на рану.
З'ясувалося, чоловік хотів потрапити до Зе Се У, але медкомісію не пройшов. Обурений ситуацією, що склалася, і вирішив порізати руки просто у громадському транспорті. Пораненого ушпиталили. Нині його життю нічого не загрожує. А в університеті кажуть, це вже не перший випадок, коли курсанти рятують життя містян.
У мене були курсанти, які рятували життя і серцево-легеневу реанімацію робили, і е, заводили серце вручну людині.
Коли в людини був інфаркт вже вдруге, і була людина, був курсант, який відкривав дихальні шляхи шляхом подвійного прийому сафар.
Викладачі кажуть, дуже пишаються своїми студентами, діляться, якщо їхні курсанти допомагають рятувати життя, то педагоги працюють недаремно. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Від них не сховатись, нищать ворога з повітря. Далі репортаж про аеророзвідників сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра. Історія військових, які, не маючи бойового досвіду, добровільно пішли на захист країни, брали участь у штурмах на найгарячіших напрямках, а згодом пройшли школу пілотів дронів. Про бойові операції, складнощі та успіхи. Сюжет Марка Ручки з Донеччини.
Це кадри влучного знищення російської Б М П на Донецькому напрямку. Успішна робота – справа рук аеророзвідників сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О Дніпра. За пультом безпілотника стояв оператор дрону Сергій.
Дуже хотілося хлопцям допомогти, от, щоб вони не дої... ці гади до них не доїхали.
Аби зараз вміло керувати Б П Л А та завдавати нищівної поразки противнику, Сергію довелось витратити не один день навчань. Сам чоловік до Великої війни не мав бойового досвіду. Раніше займався укладанням газонів, установкою кондиціонерів та їхнім обслуговуванням.
Я кожен з робітників чекав на сезон, тобто на, щоб працювати, але сезон почався не з того. Прийшли до нас окупанти.
Пішов до Т Ц К, потім потрапив до піхоти. Після того травмувався на полі бою, переніс операцію, а вже згодом Сергію запропонували стати оператором безпілотника. Пройшовши тривале і кваліфіковане навчання, став аеророзвідником. Керувати Б П Л А непросто, говорить, важливо знати усі нюанси, аби впоратись у непередбачуваних обставинах.
Це є реби, це є дронові протидронові пушки, це є погодні умови, це є саме обладнання, воно буває, виходить з ладу, і це може статися в самому польоті.
За нагоди військові тренуються на симуляторі. Спеціальний додаток і звичайне, на перший погляд, обладнання неабияк допомагає попрактикуватись.
Я, як пілот, тримаю пульт, окуляри, ось штурман бачить екран. Це відбувається те, що бачить він в дроні, я бачу те, що він бачить. І через другий екран ми слідкуємо за технікою, тобто я повністю його проводжу до моменту ураження.
В ряди операторів дронів вступив і побратим Сергія Бахтіар. Воювати пішов також добровольцем разом із друзями та братом. Був у піхоті і брав участь у штурмах. Після поранень на фронті перекваліфікувався.
На гражданці я добре грав у футбол. Фіфа, футбол, і у мене дуже добре виходить літати на джойстику. Там два тижні я вже полетів. Пройшов сертифікат, отримав, і у нас хлопці, ну, вони насправді дуже великі професіонали.
Трошки зі мною позаймалися, і все виходить.
Бахтяр каже, на самому початку було непросто, утім, все приходить із досвідом, а досвід, додає, потребує постійної практики.
Успішний виліт – це коли ти вилетів і повернувся пташкою успішно додому. А так вісімдесят відсотків успішних вилітів. Хлопців, мабуть, взагалі там дев'яносто-дев'яносто п'ять, скажімо так.
Без ротації на передовій хлопці вже тривалий час. Попри усі труднощі, продовжують тримати нашу оборону та захищати від російської агресії. Як і завжди, сумують за рідними та домом, а ще за цивільним повсякденням.
Сумую за Макдональдсом, за друзями, за футболом, за, за роботою навіть. От хочеться до нормальної роботи вже.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Чергова партія квадрокоптерів відправилася на фронт. Кам'янське допомагає нашим військовим пришвидшувати перемогу. Незабаром ці пташки патрулюватимуть небо на Донецькому напрямку. Така техніка, кажуть військові, на вагу золота, адже вона допоможе виявляти ворога, коригувати удари, а головне – зберігати життя наших захисників.
Сьогодні передаємо вам п'ять мавіків для виконання бойових завдань. Бажаю нам перемоги, миру і щоб хлопці всі поверталися додому живими та неушкодженими.
Дуже дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо за допомогу.
Ми зробимо все, аби її наблизити якнайшвидше. Наш підрозділ виконує бойові завдання в Донецькій області. Зараз там дуже напружена ситуація. Підрозділи розвідки здійснюють аеророзвідку, тим самим викриваючи позиції ворога.
З міської програми «Допомога фронту» та зусиллями громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» виділили кошти на матеріальне заохочення для добровольчого формування територіальної громади міста.
Наше добровольче формування постійно тренується. До нас приходять все нові люди, їм треба давати фах, вишкіл. І основний акцент по заняттям – це поводження зі стрілецькою зброєю, безпекові заходи. Дякуємо фонду розвитку Кам'янського і міському голові за системну і постійну допомогу.
Поєднали добру справу та бізнес. У Кривому Розі працює кафе, де живуть п'ять котів із непростими долями. До власниці закладу тварини потрапили хворими просто з вулиці. Нині всі вони щеплені, граються із відвідувачами, а ті пригощають хвостатих смаколиками. Наш Владислав Авдієнко побував у кото-кафе.
Кава, релакс-музика, настільні ігри та котики. Що ж іще треба для щастя після важкого робочого дня?
Така затишна атмосфера, котики бігають. Ось цього смугастого котика якраз таки вдалося погладити. Він дуже ласкавий, дуже хороший.
У кав'ярні мешкають п'ятеро улюбленців. Засновниця Евеліна Критченко розповідає, понад рік мріяла відкрити котокафе.
Була у Львові у котокафе та взагалі дуже багато читала про котокафе у Японії чи у Європі. Люди люблять каву, люди люблять котиків. Котики – це такий антистрес.
Для котиків заклад – це новий дім. Усі вони або взагалі не мали, або втратили господарів.
Мусіньку знайшла волонтерка, її підкинули її до під'їзду. Чорненький – це котик, якого знайшли у затопленій каналізації взагалі. Він був з такими хворими оченятками, його вилікували.
Усі пухнастики щеплені та безпечні для відвідувачів. У кожного є свій будиночок, індивідуальне харчування та навіть окрема кімната, де вони можуть відпочити від надмірної уваги. У кафе навіть є котячий перекладач, аби відвідувачі змогли розшифрувати поведінку котика та зрозуміти, чого хоче або не хоче зараз пухнастик. Кожен кіт має свій характер.
Матюша завжди за барною стійкою допомагає варити каву. Блекі у нас дуже любить хуліганити. Він завжди, коли бігає, може врізатися у стіну, перекинув один раз відро нам з водою.
Відвідувачі у захваті від спілкування з котиками.
Бачите, вони чисті, такі шовковисті, спокійні, то е, таке затишне і класне місце для відпочинку. Ну, особливо з, з дитиною або з родиною. Тут, бачите, настольні ігри, пахне смачно кавою, так що дуже прикольно взагалі.
Власниця закладу каже, згодом клієнти зможуть стати новими господарями котів, а їхнє місце займуть інші знедолені пухнастики, поки розробляють умови передачі улюбленця.
Хочу, щоб люди дуже відповідально до цього поставились, тож буде анкета, яку людина може заповнити, про, наприклад, умови, чи є дітки, там, наприклад, чи збираються люди, чи можуть виїхати за кордон.
Поки ж котики насолоджуються життям у кафе і отримують любов гостей, на яку заслуговують. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю вдень у Дніпрі потепліше аж до восьми градусів, вночі буде нуль, а в понеділок знову похолодання. Синоптики обіцяють вдень мінус один та вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація. Якщо володієте важливим повідомленням, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.